Ближче до сонця руфери потрапляють завдяки мешканцям багатоповерхівок. Але замість ключів від домофону в їхніх кишенях – ліхтарики, мотузки та камери, декілька дверей, ліфт, сходи, екстремальне підняття на дах і ти вже вище неба. Саша Київська – відома дівчина-руфер, яка займається змішаними боями, малює логотипи, вчиться в школі та підкорює дахи. Вперше вона піднялася на хмарочос із приятелем, щоб подивитись на революційний майдан та підняти над ним український прапор. Сьогодні вже п'ятисотий дах за два роки її досвіду, а найвищу будівлю в Україні вона вже підкорила.
И самое высокое здание в Украине у нас есть ЖК Кловский, а, сто шестьдесят восемь метров. То есть и мы вот там были буквально недавно. Была мысль повесить флаг, но у нас его не оказалось под рукой. Поэтому вот так вот немножко облажались. Я как бы свяжу свою жизнь с творчеством, скорее всего, и, соответственно, буду совмещать это все с руфингом. Может, даже за границей. Насчет того, сколько я уделяю этому всему, это может затянуться на десять часов, <laughs> может затянуться на день. То есть, если меня что-то вот цепляет, если у меня есть цель, то я иду ее выполняю, то есть конкретно. А насчет физической подготовки, ну, как бы каждый вечер я предпочитаю проводить свое свободное время, то есть с гантельками, со всеми этими штуками, ну, дабы форму не терять просто, как бы это очень сильно влияет. Вообще на брусьях, в принципе, никогда не занимаюсь. Всегда может быть по-разному, тоже если я очень сильно устаю, то как бы я могу уменьшить нагрузку, если мне не хватает чего-то, я и увеличиваю. Но отжимания у меня идут по подходам, отжимания, если я тоже, опять же, сильно устаю, то я их могу делать там двадцать пять раз за подход. Могу делать по сорок раз за подход, то есть это как-то уже не от меня зависит, а от здоровья.
А сколько подходов?
Пока не сдохну.
Саша хоче пов'язати своє життя із мистецтвом та поєднувати це з руфінгом не тільки у Києві, але й за кордоном, адже професійних дівчат-руферів у світі поки що немає. І поки батьки переживають за доньку на висоті сотні метрів, Саша продовжує тренуватись та готувати наступне сходження. Понад усе вона чекає підняття на найвищий хмарочос у світі – Бурдж-Халіфа у Дубаї. Юля Кочетова, Саша Костриба спеціально для епізодів.